Привіт, друзі! Мене там декілька разів мої підписники просили показати добрива, які я використовую для вирощування кавуна, і ну не тільки кавуна, в принципі, а і інших овочів. Тому сьогодні вирішив записати дане відео, показати, що в мене є, чим я користуюся, от, які використовую. Ну, норми, в принципі, внесення там приблизно по кавуну є. У мене є схема підживлення кавуна, там можете подивитись у мене на каналі, я записував відео, як я підживлю, чим, скільки і коли. От. Ну, а зараз вам покажу конкретно добрива, які я вже купив на наступний рік. От. Ну і якими я користуюсь. Тут от одразу не лякайтесь, бо люди почнуть писати, що от хімічить, тут страшно все засипає добривом. Більшість цих добрив, я вам скажу так, вони тут на два, а то й на три роки навіть. От, я беру великими пачками, тому що так дешевше. По-перше, сама по собі більша пачка дешевше, плюс вони кожен рік ще й дорожчають. Тому, так як є у мене запас по термінам придатності, я беру зазвичай на два роки. Ну, а є такі випадки, що й на три навіть вистачає. От в даній ситуації от селітра <clears throat> взяв, заїхав на базу купити собі на наступний рік мішок селітри. Мішок, в принципі, в наступному році навіть і не піде весь. Але, так як вона ще десь місяців шість тому коштував мішочок в районі двох тисяч, а то й більше, ну, в деяких торгових точках, то коли я приїхав на базу, глянув, що вона по тисячі, думаю, візьму два. От. Хай буде в запасі. Звісно, на все життя його там не накупляєш, але в принципі, ну, які не які, а запас то є. Нехай постоїть один мішечок, він не псується, тому взяв саме два. Але наголошую, що я навіть і мішка не використаю в наступному році. От. Селітра в основному йде на кавун у нас. От. Для там <clears throat> овочів, таких як баклажан, помідор, перчик, я використовую трошки інші добрива, зараз покажу на початкових стадіях. От, значить, потім взяв добрива партнер, я використовую, я вже неодноразово казав, взяв отакі от тринадцять сорок тринадцять, це більш фосфорні добрива, для їх теж я даю на початку вегетації, приблизно кінець весни, початок літа, декілька, дві-три підгодівлі максимум. От. По кавуну. Взяв я їх із амінокислотами, тому що в цей період зазвичай у нас є коливання е, погоди, точніше температур. Е, вночі може бути опускатись температура, навіть, навіть цього року у нас і кавун попримерзав перший раз в житті. Тому е, для того, щоб трішки якось, ну, легше рослини це все пережили, о, то я даю такі добрива з амінокислотами, вони допомагають їм у цьому. От.
І, а потім використовуємо вже більш калійні дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять. Тут я взяв уже стандарт, формула, тут без амінокислот, вони звичайні, вони вже в цей період нам не потрібні, в основному вже тепло, як вночі, так і вдень, тому, в принципі, ними я вже не користуюся. От. І вже надалі годуємо кавун такими от добривами. Це, до речі, стосується і е, е, овочів, таких як помідор, баклажан, перчик. І цими добривами я їх теж годую, і цими також годую. От. Ну, це там в різні періоди, там схему підживлення, як я підживлюю, наприклад, пасльонові, я якось запишу згодом, там більш детально розповім, коли які добрива даю, скільки, в який період. От. Це буде трошки згодом. Але годую не тільки кавун, але годую і інші помідори, баклажани, перчик і так далі. До речі, от вам приклад от добрива. Оце, наприклад, у нас тринадцять сорок тринадцять. Бачите, тут їх трішки залишилося, ну, приблизно кілограма три. Це два роки я <clears throat> оцим от мішечком двадцять п'ять кілограм, два роки я годував свої овочі. І от іще й залишилось на третій. І от так само є от дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять. Бачите? Ну, цих трошки більше залишилось, цих може кілограмів <clears throat> чотири-п'ять. От. Це добриво залишилося на третій рік. Я два роки їм годував. Ще залишалося. Я зазвичай беру з запасом. Також от, кальцієва селітра. От. Кальцієву селітру використовую Яра Ліва, тому що у партнера поки що таких немає. От. Її використовую також як по кавуну, так і по пасльоновим культурам. От. Даю такі добрива. Ще я от на початку вегетації, коли ми висадили розсаду <clears throat> для пасльонових, таких як баклажан, перчик, помідорчик, використовую такі от добрива. Це фасовочка по два з половиною кілограма. От. І це також Energy з амінокислотами я спеціально взяв для того, щоб, так як це, ну, початковий етап розвитку рослини, теж є перепади температури і так далі, тому е, саме використовую з амінокислотами. <clears throat> Є от така фасовка в партнері два з половиною кілограма і двадцять п'ять. Також використовуємо бор, особливо коли ми вже бачимо, що кавун, диня от-от почне зацвітати. Тоді використовуємо такий от бор. Оце нітробор, є ще е, боркомплекс, там бору трошки менше, але там є і амінокислоти, там є азот, фосфор, і калій, і різні мікроелементи. От. Тут же у нас є бор, азот і, і, по-моєму, сірка. До речі, можна глянути, тут все є. От. Дивимося. Бор нітро, азоту одинадцять, сірка чотири п'ять і бору п'ятнадцять відсотків.
От в цьому складі. Ну, такий бор ми використовуємо, його можна також проливати по каплі, але я всім би радив використовувати його саме по листу, так, так як е, бор це аміно, е, вибачте, це мікроелемент, а всі мікроелементи краще засвоюються саме через листову пластину. Тому все ж таки краще його використовувати саме по листу. От. Можна і в каплю давати, але тоді його засвоїмость буде менша, і він там переходить в якісь недоступні сполуки, тому краще все ж таки по листу. Також використовуємо, тут воно заховане, от, до речі, теж два роки користувався кальцієвою селітрою, ще кілограм десь півтора залишилося. Також використовуємо ми і от такий от сульфат магнія. Ну, цим я користувався ще один тільки рік, але я там його використав буквально нічого. Не знаю, може, який кілограм два, який мішек, мішечок був, такий залишився, в принципі. Його теж використовуємо по всім овочам, ну, тому що і магній, і сірка дуже рослинам потрібна. Ну і також калієва селітра. Калієву селітру використовую виключно для помідорів, перчика і баклажанчика. Теж потім схему скину, коли я використовую, тому що я використовую їх не весь час. От. Там є певний проміжок часу, коли я даю такі, таку саме селітру калієву. От. От. Це все зніму згодом, покажу вам, розкажу. От, власне, такими добривами я і користуюся для своїх овочів. Цих добрив мені вистачить на два роки точно. А там, може, деякі, от, наприклад, як та сама калієва селітра, я думаю, її ще і на три роки вистачить так само, і сульфат магнія. Ну і цих, можливо, на третій рік, от оці добрива, два роки буду їм користуватися, а на третій рік там маленькі пачки докуплю, одну-дві, тому що в мене ще є от з тих років залишки, тому мені їх вистачить, в принципі, на два роки сто відсотків, а можливо і на три. Ну, от такі я використовую, власне, добрива. Для розсади я взяв на розсип, це у нас монофосфат калія. От. І оце, здається, це мастер, але з формулою три одинадцять тридцять вісім, якщо я не помиляюсь. Такі добрива я взяв виключно для розсади, тому що я от користувався такими добривами тринадцять сорок тринадцять в минулому році, і розсада дуже-дуже сильно росла. От, ну, не підходить там тринадцять відсотків азоту, це дуже багато для розсади. Для розсади то три це максимум відсотки азоту, більше не можна давати. Інакше вона починає тоді інтенсивно рости і витягується. От.
Такі, власне, у нас запаси от, на цей наступний рік. От. Ну, кому що не зрозуміло, запитуйте, буду радий вам всім відповісти. От. Ну, а на цьому, друзі, не забуваємо обов'язково ставляти вподобайку, підписуємося всі, окрім москалів, звісно. Ну і всім до побачення.